Поширення інформації у сфері захисту прав і свобод громадян, роз'яснення та консультації з правових питань, забезпечення визначених законом інтересів осіб у судах та інших державних органах. Це буденна робота працівників Миколаївського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Після 24 лютого роботу установи не зупиняли ні на день, змінили лише формат.
Регіональні центри по всій Україні і контакт-центри забезпечували захист осіб у кримінальних провадженнях, тобто цілодобово, 24 години на добу, 7 днів на тиждень приймали повідомлення від правоохоронних органів про затримання осіб у кримінальних адміністративних провадженнях, призначали захисників, видавали доручення адвокатам, і адвокати прибували до таких затриманих осіб і вже надавали відповідно захист. Що стосується надання правової допомоги в цивільних справах, то тут заявницький принцип.
Через повномасштабне вторгнення та військові дії змінилися і запити людей. Зараз юристи приділяють більше часу питанням, пов'язаним з внутрішньо переміщеними особами.
Після 24 лютого у нас в країні значно збільшилася ця категорія осіб, і, відповідно, їх потреби кожного місяця змінюються. Так? Спочатку для цих людей було питання пошуку житла, оформлення статусу внутрішньо переміщеної особи, отримання від держави соціальних виплат. Згодом це були вже питання стосовно отримання допомоги від міжнародних фондів, це питання, які пов'язані з трудовим законодавством, ну і питання реєстрації смерті, народження на тимчасово окупованій території. Це необхідно сьогодні робити шляхом звернення до суду. І, звичайно, це питання пошкодженого і знищеного нерухомого майна.
Водночас у центрі консультують і тих, хто потребує правової допомоги в буденних справах. Так, нещодавно юристи допомагали жінці, яка хотіла стягнути аліменти з дорослої доньки.
В зв'язку з тим, що у неї сталася така життєва обставина, що вона проходила лікування, тяжку операцію і змушена навіть була кредит брати на проведення операції. І для того, щоб відновлюватися, для того, щоб лікуватися, їй потрібна допомога, яка, на жаль, донька відмовлялася їй надавати. Ми підготовили їй позовну заяву, подали до суду, повністю довічно, щомісячно по 3 тисячі гривень стягнули кошти на її користь. Але після цього звернувся банк до моєї клієнтки щодо стягнення з неї 100 тисяч гривень кредитної заборгованості, якраз ту, яку вона брала для проведення лікування та оперування.
Разом вони підготували відгук на позовну заяву банку і змогли ліквідувати наявну заборгованість.
Так як вона дійсно, навіть не зважаючи на такі обставини свої життєві, вона платила. Тому ми допомогли їй, і все це було скасовано. І після цього вона, знаючи про те, що дійсно ми вже можемо реально їй допомогти, звернулася до нас ще третій раз зараз. Я працюю з нею по справі щодо стягнення пені по тим аліментам, які, на жаль, донька до сьогоднішнього дня не сплачує.
Сама ж пані Ірина зізнається, рада, що змогла скористатися безоплатною правовою допомогою. Жінці за нинішніх умов ця послуга є вкрай потрібною.
Велика подяка Тетяні Олександровні Брюханова, яка мені це допомогла в цьому розібратися. Це дуже талановита і знаюча людина, яка допомагає. Зараз у мене йде справа тут по заборгованості аліментів, і є ще питання, і я тільки сюди прийду.
У Миколаївському центрі з надання безоплатної вторинної правової допомоги зазначають, готові допомогти вирішити будь-які правові питання.
Якщо у вас є правові питання, які потребують вирішення, звертайтеся до системи безоплатної правової допомоги за номером телефону 0800 213 103. Дзвінки в межах України зі стаціонарних і мобільних телефонів безкоштовно.
Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал МАРТ для єНовин.